Привіт! Як вважаєш, чому жінки починають проявляти негативні емоції, коли ти не граєш по правилах її гри, а поводиш себе відповідно до своїх переконань в спілкуванні з нею? Я з тобою не погоджуюсь. Я б сказав би, що є різні жінки. Є такі жінки, що навпаки, вони будуть тебе ще більше поважати, ще більше хотіти і ще більше кайфувати від того, що ти знаєш сам, чого ти хочеш, і сам маєш якісь свої правила гри. Є такі дівчата, які дійсно вони намагаються таку маніпуляцію застосувати. Ну, тобто, вона бачить, що ти не прогинаєшся. Вона думає, почну що робити? Проявлять негативні емоції. Це я тебе цитую. І чувак зламається. І в деяких випадках це працює. Чувак, все, буду тримати своїх правил. Трошки негативних емоцій від неї, він посипався. Ось і все. Коротше, я до того, що все одно треба в першу чергу орієнтуватись на тих жінок, які будуть ще більше проявляти симпатію до тебе, ще більше цінувати тебе, коли ти будеш грати по своїх правилах. Ну, а знову ж таки, тут саме важливо, щоб ці правила були адекватні, а не якась хуйня.